Ситуація дуже складна в Україні. Ви тут боїтесь, ви на Заході, а ми на Сході. На сході України, і там, знаєте, привозять тих туристів з Росії, платять їм великі гроші, і вони роблять мітинги. Декілька разів знімають прапори синьо-жовті. То страшне, що робиться. Вбили хлопця, 21 березня вбили хлопця ножем. І то бандитизм явний.
На реколекціях екзарх Донецько-Харківський Степан Меньок розповів про те, як в такій складній ситуації в Україні віднайти спокій, не боятися. Під час Великого посту напередодні Великодня кожен має духовно відновитися, каже владика. Реколекційні науки в цьому допоможуть.
Звичайно, що всі журяться, журяться, що буде і як буде. Але мусимо пам'ятати, як будемо жити добре, по-християнськи, згідно заповідей Христових, нас Бог не опустить, так як Ізраїль. Як тільки щось проштрафлялися, ізраїльський народ зразу попадав або в полон, або ще якась інша кара. І от не раз говорять, а ви уявляєте, яка статистика у нас є? За 20 років 40 мільйонів абортів в Україні. За 20 років 40 мільйонів абортів, це є 2 мільйони в рік. Це трагедія, і ми говоримо геноцид. У нас вимирає цей, а ми самі вбиваємо своїх дітей. Це є великий гріх.
Реколекції владика Степан Меньок виголошує щодня після кожних вечірніх літургій. Сьогодні владика виголосив другу науку. Завтра в храмі Матері Божої Неустанної Помочі, що на бульварі Данила Галицького, о 17:30 відправлять літургію на передосвячених дарів, після якої владика виголосить третю науку. В суботу, 29 березня, о 18 годині розпочнеться вечірня, після якої екзарх Донецько-Харківський відповість на запитання, які люди можуть залишати в храмі. Завершиться реколекції в неділю 30 березня о 9:30 в храмі Матері Божої Неустанної Помочі розпочнеться архієрейська літургія. Владика Степан Меньок благословить усіх присутніх.
Хочу запросити усіх до нас на ці духовні науки, на слухання цього Слова Божого, бо хочу пригадати, що саме зі слухання Слова Божого родиться наша віра. Також важливо сьогоднішній день зробити аналіз цілого нашого життя. Є запрошені священники додатково, щоб допомогти нам у приготуванні через сповідь до Христового Воскресіння.